Карпатські русины Мадярщины у національній ноші із Мішкольцької єпархії стрічали папу Римського у Будапешті. нуль восьмого нуль п'ятого Округлый стіл русинів Словакії і радіо Русин еф ем провели бесіду о історії русинів. Карпатські русины Мадярщины спомнили Теодора Ромжу у домі греко-католицької руснацької общины у Дебрецені. дев'ятого мая тисяча дев'ятсот сорок третього у селі Репиноє родився Володимир Фединишинець, карпаторусинськый писатель, літератор, журналіст, педаґоґ, културно-освітній діяч, двічі лауреат премії імені Олександра Духновича. Быв межи основателів Общества карпатськых русинів, хотів, абы язык карпатськых русинів быв кодифікованый, про што писав. двадцять дев'ятого нуль четвертого відбылася двадцять перша руснацька забава у Кошицях. тринадцятого нуль п'ятого у Свалявському обществі подкарпатськых русинів відбылося обговорення фунґованя Союзу русинськых писателів Закарпаття. десятого мая відбывся п'ятдесят сьомий семінар карпаторусиністикы із історії карпатськых русинів періоду по розпаді Австро-Мадярської монархії у Інституті русинського языка й культуры. двадцятого нуль п'ятого пройшов русинськый маялес у Празі. двадцять другого мая тисяча дев'ятсот сорок п'ятого года у селі Осой родився Петровці Іван Гюрович, карпаторусинськый писатель, поет, прозаїк, товмач із французької і мадярської бесід. двадцять п'ятого нуль п'ятого відбылася перша русинська опікачка у Кошицях. двадцять п'ятого мая – День руснаків у Республіці Хорватській, котрый празднують карпатські русины. Дата того праздника споминать нам, коли у тисяча вісімсот тридцять шостому році в Петровцях была основана перша руснацька греко-католицька парафія. двадцять першого мая тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого родився Єпіфаній Дровняк, карпаторусинськый маляр-примітивіст із города Керниця, що на Лемковині. двадцять сьомого нуль п'ятого карпатські русины на Мадярах празднують русинськоє національноє свято. На День руснаків Мадярщины архієпископ митрополит Петер Фюлеп Кочиш, глава Мадярської греко-католицької церкви, відслужив службу Божу для карпатськых русинів.
двадцять четвертого нуль п'ятого у Піддуклянській бібліотеці в рамках одинадцятого рочника Русинського фестиваля відбыла ся дискусія на тему «Русинсько-словацька двоязычність і шкільництво». Із двадцять другого по двадцять восьмоє нуль п'ятого пройшов одинадцятый Русинськый фестиваль культуры карпатськых русинів на Словаках у Свідникови.